Любі мої, всіх вітаю. Сьогодні у нас, як, як завжди, на другий день залишки. Але зараз ми будемо з вами займатися магією. Е, Коли залишки, ну, товар залишається, що треба робити? Треба е, трішки зменшувати ціну. Тому зараз так і будемо робити. Одягну рукавички і будемо виправляти. Ось такий ранер, абсолютно новий з попереднього огляду. До речі, не взяла сантиметрову стрічку, вчора вимірювала в іншій кімнаті. Ну, всі ці речі ви бачили. Тому, тому хто захоче уточнити, хто не, не знайде, це з попередніх оглядів. Ось такий ранер, новесенький, абсолютно. Я озвучувала, тут, здається, сорок сантиметрів ширина і півтора метра його довжина. Він коштував сто п'ятдесят гривень. Ось такий гарнющий у стилі Прованс. Не, не запам'ятала, який номер, а злетів ярличок. Тому під номером сто вісімдесят ціну знизила вісімдесят гривень. Ось такий гарнесенький ранер на стіл. Так, далі ось зверху ми з жіночкою виміряли вчора у <laughs> пізно вночі. Ну, я ще не спала. Ми виміряли ось це новесеньке простирадло, воно було запаковане, це на матрасник, він з резиночкою. Хто як називає? Я, знаєте, буває, кажу, простинь на резинці. От, <laughs> простирадло або на матрасник, хто як назве. Його розміри метр тридцять п'ять на метр дев'яносто. Ну, це не трикотаж, він не тягнеться. Я ніби його і розклала на двохметровий диван, ніби він і підходить. От. Але поміряла з сантиметровою стрічкою, ну, метр дев'яносто. Ну, дивіться, ціна під номером сто сімдесят п'ять, тут ціна стоїть двісті вісімдесят гривень. Тому ціну я знімаю, це в нас будуть такі акції. двісті гривень така, така простінь. Номер сто сімдесят п'ять, двісті гривень. Так, далі із попереднього огляду ось такий гарний комплект. Я вже, чесно кажучи, одним оком поглядала, що, мабуть, я його залишу собі. Але так як я його ще не попрала і не взяла у користування, і не, не зняла Не зняла цінник, то е, все-таки я його сюди поклала. Е, підковдра, знизу тканинка, зверху ось такий атлас. Дуже гарний, воно не, не жорстке, воно таке м'ягесеньке. Отакий принт. Ем, ну, він мені шикарний, цей комплект. Шикарний. Тим більше, не знаю, <laughs> мені по кольору підійде. Він іде під номером п'ятдесят три. Розміри він має два на два. Ну, такі розміри. І звичай, самі звичайні наволочки сімдесят п'ять на п'ятдесят два. Ось дивіться, зверху отакий принт, а знизу ось така тканиночка. Так, дивіться, ціна тут стояла дев'ятсот гривень. Ціну знижую на сімсот гривень. сімсот гривень такий комплект. Так, під номером він іде п'ятдесят три. Якщо раптом хтось його вже замовив, і я випадково не записала, можливо, була не біля зошита, буває таке, всякі бувають випадки, я все не, не зможу запам'ятати. Тому ви відразу мені нагадуєте і буде вже по тій ціні, по якій сьогодні. Так, далі ось така наволочка. Гарна наволочка. Я навіть не можу сказати, що вона декоративна, тому що тут приємний такий, ну, приємна тканина така. Ну, хоча вона як декоративна йде. Ну, як декоративна? Такі постілі бувають, тому, ну, не може бути вона декоративна. Такі бувають постілі. Е, ця наволочка з вушками, бачите, тут навіть подвійна отака ось, подвійний такий декор. Е, розміри сімдесят п'ять на п'ятдесят, під номером п'ятдесят чотири, тут ціна стоїть сто гривень, я знижую ціну на вісімдесят гривень. Це вічне. Ну, вічна така тканина, ніби прибрала вже всі сповіщення, але все рівно йдуть якісь сповіщення. Так. Далі залишилися ось оці комплекти одинарні. Ну, навіть якби я і залишала собі, то ну, два, два, два це буде багато <laughs> для мене. Не знаю, <clears throat> куди я причепила. А ось цінничок. Дивіться, комплект метр тридцять, метр тридцять чи метр тридцять п'ять я на метр дев'яносто чи на метр вісімдесят, уже не пам'ятаю, здається, метр вісімдесят. Ось така підковдра під номером сто шістдесят два.
Ось дивимося комплекти. Трішки з номерами запуталася. Ось такі комплекти. Це у нас і ось. Ось такі два комплекти. Під номером сто шістдесят три. Тут підковдра і наволочка. Підковдра метр тридцять на метр вісімдесят і наволочка стандартна сімдесят п'ять на п'ятдесят. Ось такі, бачите, такими совенятами. Таких комплектів у мене два. Під номером сто шістдесят три ідуть. Тут, зверніть увагу, ціна стоїть п'ятсот гривень. Дуже гарний комплект, натуральна тканинка. Просто, щоб забрали триста п'ятдесят гривень. Акція. Так. Так, і цей також. Тут іде, трішки повторився номер, тому я і поставила на паузу, побігла звіряти. По триста п'ятдесят гривень такі комплекти. Далі набір серветок, це поліестер, це сервірувальні серветки, вони такого кольору айворі або злегка бежевого. Тут їх, здається, дванадцять штук, якщо я не помиляюся. Здається, дванадцять штук. Під номером двадцять шість. Такий комплект буде коштувати сто гривень. Для сервіровки, повірте мені, неважливо, яка тут тканинка. Тим більше, що і скатерки, і серветки до них ідуть, ну, практично частіше всього із отакої тканини. Поліестер. Так, ну це так називають поліестер, воно там різний склад, ну, називають поліестер. Так, далі ось оця ковдра, підковдра залишилася. Я вам казала, що тут знизу така дуже приємна тканинка, а зверху тут іде комбінована, атлас такий жатий з вишивочкою. І, ну да, зверху, в принципі, атлас у двох кольорах. От, е, гарний такий комплект. Е, розмір його сто дев'яносто два на два. Ну, це вже я так, знаєте, досконало вимірювала. Прийму я зошита, чого я його не прийняла. сто дев'яносто два на два. Дивіться, тут ціна стоїть триста вісімдесят гривень.
Під номером сім триста вісімдесят гривень. Якщо хто бажає, я ставлю ціну триста гривень за таку гарну підковдру. Низ натуральний, білесенька тканинка така, а зверху отака гарна, якби, ну, щоб не покривало. Так, <clears throat> далі, що в нас залишилося? Тут у мене збірна солянка, тобто з декількох відео зібрала те, що позалишалося. Під номером шістдесят один ось такий рушничок білесенький, із натуральний, новенький, із мережечкою такою. Номер шістдесят один, сто гривень йому ціна. Зменшила ціну. сто гривень ціна на такий рушничок. Далі, <clears throat> дивіться, дві наволочки під номером шістдесят. Не буду сильно показувати, ви його бачили все. Якщо хтось хоче уточнити щось, то я можу потім передивитися і вам додатково показати і підказати. Під номером шістдесят тут ціна стоїть сто п'ятдесят гривень. Це в нас сьогодні акція сто гривень за пару. Тобто виходить п'ятдесят гривень одна наволочка. Ось така. Так, далі у нас ідуть ось такі наволочки. Вчора я вам показувала. Під номером сто шістдесят дев'ять. Під номером сто шістдесят дев'ять. Цирк на дроті. Оце я так учора номерувала. Знаєте, воно як багато, номера попереплутувала. Ну, тобто не попереплутувала, повторюються. Ось такий комплект наволочок. Дивіться, гарний, дуже гарний. Ем, ну, не випрасуваний. Тут ось така простенька тканинка, тут така оксамитова вставочка. Не думайте, що це вона повитиралася, це просто вона, е, ну, трішки ніби така зібрана і, бачите, її як розрівнять, то вона, в принципі, вся одного кольору. І так, здається, де розвернулася ворса, вона рідше і ніби світліше. Так, тут все в чудовому стані, е, практично нові вони, ці наволочки. Два комплекти їх, один комплект, ну хай буде під, номер, під номерами тими, що є, але ви будете, якщо робите замовлення, то ви мені кажіть, ну пишіть, наприклад, там номер сто шістдесят дев'ять, комплект наволочок. Ну так якось. Дивіться, тут ціна стоїть сто вісімдесят гривень за пару. Сьогодні я ставлю сто п'ятдесят гривень за пару.
таких гарних наволочок. Ну, вони гарні. Просто, ну, не все камера передає, звичайно. Так, і ось такий самий комплект, і ще він йде під номером сто сімдесят. Також ціну знижую на тридцять гривень. сто п'ятдесят гривень за пару. Так. Далі ось ця краса. Мені дуже подобається цей комплект. От буває, прям так западає, знаєте, як залипла я на нього. Під номером сто сімдесят чотири комплект наволочок. Дуже гарні, новесенькі такі, в чудовому стані. Ну, так як вони сьогодні попали під акцію, то ціну я ставлю сто вісімдесят гривень. Отакі дві новесенькі, вони такі м'ягесенькі, бачите, тут є якась ще пом'якшувальна така, пом'якшувальний матеріал, що вони отакі. Ціну ставлю сто вісімдесят гривень. Так. Далі є у мене ось такі підковдри полуторні. Також вони метр тридцять на метр вісімдесят, ну, можливо, там на метр дев'яносто, сто відсотків бавовна, ось ярлик. З однієї сторони вони просто біленькі. Я вам вчора пояснювала, що вони зім'яті, тому що мені лот показували, знімали відео на цей лот, і тому вже потім його все поскидали. От. Тому ця підковдра без наволочки, тому що є дві підковдри одинакові і одна наволочка. То я вже так розподілила. Хай одна підковдра буде окремо. Іде вона під номером сто сімдесят один. Дивіться, тут ціна триста п'ятдесят. Ставлю ціну двісті. двісті гривень підковдра. Натуральна, бавовняна. Так, і ось цей комплект. Тобто все те саме, така сама підковдра, але з наволочкою під номером сто сімдесят два. Ставлю ціну двісті п'ятдесят гривень. Ну, так як вона йде з наволочкою. Ось так.
Так, далі маю ось такий комплект. Ніби не замовлений. Ніби не замовлений. Тут абсолютно новий комплект. Ем, тканина п'ятдесят відсотків поліестер і п'ятдесят відсотків бавовна. Хоча я, знаєте як, можуть писати, так як оця, е, декор оцей іде поліестер, а оце йде бавовна. Вони можуть і так писати, що там якийсь відсоток, тому стверджувати я не буду. два на два двадцять на два двадцять такі розміри. Він повністю білий, лише має тут в одному місці отаку смужку з такого декору і на наволочках також. Під номером сто шістдесят один ставлю ціну чотириста гривень за цілий комплект. Тобто велика підковдра і дві наволочки. Гарна ціна. Так, далі. Далі ось така дитяча, дитячий такий комплект. Ні номера не бачу, ні ціни не бачу. Розміри метр тридцять на метр вісімдесят. Під номером сто п'ятдесят сім. Цей комплект, тут ціна стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень. Тепер ставлю ціну чотириста гривень. Ось на оцей дитячий, абсолютно новий, натуральний комплект. Можна дитячий, а можна і не дитячий. Можна чоловіка покласти десь окремо і таку йому одягнуть постіль. <laughs> Ну, я шуткую. Я шуткую. Так. Під номером сто п'ятдесят сім, чотириста гривень, ось такий комплект. Новесенький, натуральна бавовна. Так, що в нас далі? Ну, тут, в принципі, нема на чому ціну знімати. Тут велика натуральна, е, велике натуральне простирадло. два шістдесят на метр вісімдесят, під номером сто п'ятдесят п'ять, триста гривень, так ціна і залишається. Так, і два отаких простирадла ем, на резиночці. Два таких простирадла на резиночках. Е, вони, ой, я не пам'ятаю, вчора ж, здається, я міряла, да? Вони також новесенькі. Ну да, тут дев'яносто на метр вісімдесят. Такі розміри цих простирадл. Вони йдуть під номером, ще тільки бачила.
Під номером сто п'ятдесят три таке простирадло двісті гривень коштує. І, і ще одне, ну тобто їх два. Ну, я не пам'ятаю, чи я їх під одним номером ставила, чи під двома. І номер сто п'ятдесят два. двісті гривень такі два простирадла. Тобто можна на ліжко, в кого складається із двох частинок, е, можна на два, на дві половинки е, простирадло застилати. Я, наприклад, вчора пішла вже лягати спати і нагадувала, ну, розправляла <laughs> постіль на своєму ліжку, розстеляла і нагадувала, ну, зараз в мене великий ортопедичний матрас, один, ну, одинарний. Не одинарний, ну, суцільний. А то ж було таке ліжко з двох, чому було не додуматися отакі два простирадла купити на резинках. Можливо, тоді їх і не було. А можливо, я просто була молода, двадцять дев'ять років, то коли ми перейшли сюди. Так, і залиш... А, і є дві ось таких наволочки. Новесенькі, вони з рюшами. Стандартний розмір сімдесят п'ять на п'ятдесят. Під номером сто п'ятдесят один цей комплект іде, тут ціна стоїть двісті гривень, знижу ціну на сто вісімдесят гривень і буде вам щастя. Отакі дві наволочки новенькі. Так, і ще тут у мене на купці є ось така підковдра. Я не знаю, чому її не бачать і не купили. Мені вона подобається. Метр тридцять на метр вісімдесят. Вона новесенька, вона якісна. Такий у неї просто неяскравий принт. Під номером сто шістдесят три. Тут стоїть ціна чотириста п'ятдесят гривень. Я ставлю ціну триста вісімдесят гривень. Із-за того, що чомусь її не побачили. От така, вона гарна, новенька і така приємна підковдра. Якби е, я би собі взяла. Ну, я боюся, що щось залишиться і прийдеться мені ним тоді користуватися. Тому так, ну така ситуація. Ну що, любі мої, зараз ми з вами переглянули залишки на деякі товари акції. Е, ще пізніше виставлю відео, бо ще в мене є деякі залишки. Е, всім вам щиро дякую за ваші коментарі, підписки, вподобайки, за те, що ви переглядаєте мене, цікавитеся. Замовлення, будь ласка, робіть Viber, WhatsApp, Telegram, можна по телефону. <clears throat> І оплата на карту. Кому відправлять посилочки, завтра у нас вівторок, я буду вести посилки тим дівчаткам, які просили. Дивіться, передивляйтеся, можливо, ще хтось щось добере і буде впевнений, що його посилка вже готова. Якщо не готова посилочка, не спішіть, не переймайтеся, вона мені не заважає. Доберете, тоді будете писати, коли вам відправити. Все, то все добре. Ем, так. Ну, головне, щоб посилка не лежала неоплачена довго, тому що, ну, тому, тому що так, я думаю, ви мене розумієте. От. Ну, все, всіх обняла. Всім до зустрічі!